Перегуківка регіонів у нас далі. Почнемо з прифронтової Запорізької області, а саме з тимчасово окупованого Мелітополя. Іван Федоров, міський голова міста, з нами на прямому зв'язку. Добрий день.
Вітаємо.
Так, вітаю.
Пане Іване, останні дні ми спостерігаємо в новинах інформацію про те, що росіяни накопичують в Мелітополі свої військові підрозділи, перекидають туди ешелони з технікою. Чи відомо вам, ця техніка залишається в місті, чи вона передислоковується по іншим напрямкам? І що Росія цим хоче досягти накопиченням техніки?
Дійсно, додаткові свої ресурси вони перекидають на тимчасово окуповану Запорізьку область. А також слід зазначити, що наразі здебільшого вони свої ешелони військової техніки доганяють до Сокола-Гірного, це майже межа Херсонської та Запорізької області, тому що вони бояться їх доставляти в місто Мелітополь, тому що вони добре розуміють, що все, що знаходиться в місті Мелітополі, через наші сили спротиву одразу дізнаються наші спецслужби, наші Збройні Сили України. Також ми бачимо, що останніми днями знову і знову приїжджають чергові партії мобілізованих, чергової партії російських військових. Здебільшого вони розміщаються на Азовському узбережжі, в населених пунктах поблизу Азовського узбережжя. Також через те, що в місті Мелітополі вони вже бояться розміщатись, тим паче після тих вибухів, які були на цих вихідних, коли було повністю знищено склад боєприпасів рашистів на одному з промислових підприємств. Також ми бачимо, наші мешканці бачать суттєві втрати рашистів. Наприклад, вчора до моргу міста Мелітополя було привезено цілу фуру вбитих рашистів. Сьогодні морг повністю переповнений і навіть цивільні не мають доступу, якщо хтось помер, до цього моргу. Також в селищі Велика Білозірка вони повністю під морг переобладнали одну з шкіл, і там на території агрофірми роблять також братські могили. Тож просто використовують російських військових як гарматне м'ясо, яких привозять вони декілька днів або тижнів перебувають на території тимчасово окупованої Мелітопольщини і їдуть, але вже не своїм ходом з нашої тимчасово окупованої території.
Хотілося б з вами поговорити про ще одне ноу-хау від рашистів. Вони запустили чат-бот у Телеграм і вишукують партизанів у Мелітополі. Як він працює і скільки українців, які змушені жити на тимчасово окупованій території, вже затримали через такий чат-бот?
Так, дійсно, репресії розпочалися з кінця грудня. В черговий виток розпочався. Спочатку вони утворили телеграм-канал, в якому висвітлювали всіх мешканців міста Мелітополя, які продовжують займати проукраїнську позицію, а, звичайно, це 90%. Вони вишукують їх в закритих проукраїнських чатах і викладають цю інформацію. Таким чином роблять живу мішень.
На початку січня вони пішли далі і зробили телеграм-чат-бот, в якому просто сусід на сусіда може написати, що він має проукраїнську позицію, і цю людину одразу везуть до комендатури, одразу допитують і в найкращому випадку просто проводять профілактичну бесіду. Але також ми бачимо, що почалася чергова хвиля депортацій. Що таке депортація? Це людину без речей, без можливості щось забрати в себе вдома, вивозять на останній блокпост Василівку, пред'являють їй претензії, начебто вона веде антиросійську якусь там діяльність, і видворяють її, змушують пішки йти до Запоріжжя. Так, вчора депортували з тимчасово окупованої Запорізької області керівника Михайлівського ПТУ. Але в цілому всі ці чат-боти, всі ці телеграм-канали роблять з наших мешканців таку живу мішень, і, звичайно, небезпека посилюється, тому ми закликаємо наших мешканців виїжджати з тимчасово окупованої території, як би складно це не було, тому що у рашистів чергова хвиля додаткової агресії через те, що наше місто не здається.
А наскільки можливо зараз виїхати з окупованої території? Чи працює та сама Василівка, чи є там черги, або, може, з'явились якісь альтернативні шляхи, ви порадите людям, які хочуть зараз виїхати?
Дякую, це актуальне питання. Через Василівку майже неможливо виїхати. За останні 3 тижні змогло виїхати 4 людини. Здебільшого наші мешканці наразі вибирають шлях через тимчасово окупований Крим і потім або на кордон з Грузією, або Європейським Союзом, але там все залежить від волі прикордонників РФ, які а то випускають, то не випускають мешканців тимчасово окупованих територій. Також шлях, який наразі обирають наші мешканці, це з найближчого аеропорту на території Росії перелітають до Молдови або до Туреччини і таким чином вибираються з РФ до страни, в якій можуть відчувати себе в безпеці. Також є шлях через Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ, але він надстрашний, тому що на території ДНР проходиться фільтрація і ніхто не може гарантувати її безпеку. Але <clears throat> шлях через Крим займає 5-6 діб, і ми просимо наших мешканців виїжджати, тому що терор лише буде посилюватись, тому що втрати рашистів будуть більше і більше кожного дня.
І от про посилення терору, перепустки, введення їх, люди не можуть навіть пересуватися між тимчасово окупованими населеними пунктами. Правильно ми розуміємо, що це теж впровадили росіяни нове таке?
Так і є, це новий виток терору, який вони посилили. З 1 січня вони оголосили про те, що переміщення між містами, наприклад, з Мелітополя, щоб поїхати в Токмак, або з Мелітополя, щоб поїхати в Бердянськ, тепер в комендатурі потрібно отримувати спеціальну перепустку. 9 січня їх мали надавати. Вчора біля комендатури вишикувалась величезна черга сотні людей, але вони сказали, що кількість перепусток обмежена і тому сьогодні їх точно всім не видадуть. І вчора почали видавати лише юридичним особам ці перепустки, а фізичним особам сказали Наразі перепустки ми не можемо видати, в нас немає такої кількості бланків. Тож сьогодні, можна сказати, мешканці замкнуті повністю в своїх містах, і якщо родичі знаходяться в найближчих селищах або містах, вони не можуть просто пересуватися. Роблять ізоляцію з нашої тимчасово окупованої території.
Дякуємо вам дуже за актуальну важливу інформацію. Іван Федоров з нами був на зв'язку, міський голова Мелітополя. Ну а далі говоримо про Херсонщину, окуповану територію і підконтрольну Україні. Що там відбувається, дізнаємось у Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської облради. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Вітаю вас.
Пане Юрію, цинічний новий удар від росіян по Херсону. Снаряд впав просто у житловому кварталі. Вони продовжують обстрілювати місто з лівого берега. Розкажіть про наслідки.
У нас за останню добу зафіксовано 46 обстрілів, 14 з них – це Херсон. На жаль, дві людини загинуло за останню добу, дві отримала поранення. Пошкодження вони били по житловій забудові, вони били по нашій інфраструктурі. Пошкоджена одна з підстанцій була і пошкоджена була приміщення Херсонгазу. Зараз то там вдалося поновити, скажімо так, ті пошкодження, які суттєво були. Вчора у нас було аварійне відключення частини Херсона, але десь за годину вдалося енергетикам все поновити, і місто зараз зі світлом.
Пане Юрію, от ви говорите 46 обстрілів за добу, це кожні півгодини обстріл. І ви говорите про зруйновану інфраструктуру. Ми розуміємо, що це відбувається щодня. Чи залишилось в місті взагалі ця критична інфраструктура? Чи залишились ті самі працюючі лікарні в Херсоні, об'єкти комунального господарства, там пожежні станції? Чи можливо, ну, взагалі існування міста в контексті забезпечення містян якимись, ну, потребами першої черги?
У нас все працює насправді. Є проблеми по Херсону зараз із комунальною сферою, великі проблеми там насправді, але медицина була, є пріоритетом, тому лікарні працюють, базові медичні послуги надаються, ліки в лікарнях є, обладнання є. Крім того, робиться постійно медична евакуація до більш безпечних регіонів, коли стан пацієнта це дозволяє робити, то робимо все для того, щоб забезпечити безпеку наших людей.
А чи вистачає ліків в аптеках? Можливо їх придбати? Або можемо зараз закликати волонтерів допомогти підвозити, привозити? Чи вистачає цього?
Насправді з цим проблема, тому що аптечна мережа повноцінно ще не працює ні в самому Херсоні, ні в Херсонській області. Це дійсно проблема, але вона може бути вирішена насправді тільки коли дійсно будуть умови безпечні для повернення бізнесу, для того, щоб аптечна мережа працювала. Тому що по базовим потребам це забезпечено, всі ліки є базові. Але враховуючи, що у нас дуже велика кількість ліків, неможливо, скажімо так, зараз замовити всі взагалі ліки, які існують. От саме для того, щоб люди могли отримати ці ліки, коли є в цих потреба, необхідно, щоб працювала саме аптечна мережа.
В Україну зараз прийшли морози, і тему забезпечення українців теплом ми піднімаємо в кожній розмові з очільниками адміністрацій. Хочеться вас запитати, що з теплом на Херсонщині, і це стосується як підконтрольні нам території, так і тимчасово окупованій частині Херсонщини. Чи є у людей тепло?
У нас, скажімо так, з опаленням більш складна ситуація, ніж з електрозабезпеченням та водопостачанням, але більшість абонентів по Херсону опалення має. Є райони, які, на жаль, там поки що немає можливості відновити опалення. Є мікрорайон, острів наш, там, скоріш за все, в цьому сезоні взагалі його не буде, ми це вже бачимо. Тому і звертаємось до людей, що от саме з цього мікрорайону 100% необхідно виїжджати насправді. В громадах по-різному. У нас є громади, де, на жаль, степінь руйнувань така, що відновити зараз це просто буде неможливо. Тому так само ми закликаємо приймати рішення на добровільну евакуацію з цих громад.
А скільки залишається людей в місті і останніми днями чи спостерігаєте ви збільшення охочих евакуюватися з Херсону?
У нас кожен день близько 100 осіб погоджуються на добровільну евакуацію. Це ті люди, які зверталися за допомогою до військової адміністрації. Ще певна кількість виїжджає самостійно, але ми не бачимо цю статистику, тому що місто вільний виїзд, люди зібралися і поїхали. Зараз в місті залишається близько 60 тисяч осіб.
І насамкінець про приємне: на фотографіях з'явилися світлини в мережі, як на лівобережній Херсонщині мешканці чекають наші сили оборони, вони розвішують такі синьо-жовті стрічки. Можемо зараз подивитися на екрані цю фотографію. І таким чином показують, що вони з Україною, попри те, що росіяни відійшли на лівий берег і не хочуть залишати цю територію. Але таким чином люди показують, що чекають на наші Збройні Сили України.
Люди чекають дійсно звільнення, да, чекають, коли повернуться на наші війська і наша влада на лівобережну частину Херсонщини.
Пане Юрію, що вам відомо про...
Я хочу сказати більше, наші люди, які знаходяться зараз там, вони не тільки таким чином А це так само подвиг, насправді, в цих умовах це робити. Вони дуже допомагають приблизити час деокупації, надаючи дуже багато корисної інформації для наших ЗСУ стосовно дій орків, розташування їх військ. Тому там дійсно справжні герої живуть і чекають звільнення.
Окупанти на окупованій території почуваються себе так, як треба. Вони не вдома, вони на захоплених землях, і спокою їм не буде.
Не дуже комфортно.
І українці це доводять щодня.
Ну і розпитувати більше не будемо саме про дії партизанів на тих територіях для безпеки людей.
Ми бачимо це на світлинах вибухів на окупованій території, на їхніх складах. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо вам.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, був з нами на зв'язку.
Спокійного дня. Ну а далі у нас Харківщина на зв'язку. Двоє жінок 50 та 60 років загинули внаслідок учорашнього ракетного удару у звільненому селищі Шевченково. Поцілили у місцевий ринок, шестеро людей поранені. Серед них 13-річна дитина. За її життя борються лікарі.
Десятки зруйнованих, побиті також сусідні житлові будинки. Про ситуацію в області поговоримо з Романом Семенухою, заступником голови Харківської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Романе.
Добрий день.
Добрий ранок.
За останні дві доби Генштаб повідомив, що противник завдав ракетного удару по Харкові, а також вів обстріли вздовж усієї лінії розмежування кордону з Російською Федерацією. Це десятки кілометрів. Розкажіть, будь ласка, деталі, які населені пункти потрапили під обстріл і чого таким чином намагається довести Росія.
Ну, наразі нічого не змінилося, на жаль, і ситуація мало відрізняється від попередніх діб. Окрім зазначеної трагедії, яка сталася вчора зранку на ринку селища Шевченко, обстрілів зазнали населені пункти Вовчанської громади, Кислівка, Стрілече. Вчора постраждала від обстрілів об'єднана територіальна громада Дворічної, госпіталізований 43-річний мешканець населеного пункту Дворічний. І, власне кажучи, це триває вже багато-багато тижнів, і все фактично прикордоння між Харківщиною і Білгородською Народною Республікою, а також в районі населеного пункту Куп'янськ тривають обстріли, і, на жаль, тут ситуація не змінюється.
Держприкордонслужба заявила про те, що фіксує ворожі ДРГ, їхню активізацію. Що вам відомо про ці факти? Як часто намагаються ворожі російські ДРГ прорватися через кордон?
Дивіться, багато говориться останнім там тижнем, два про безпекову ситуацію там і загрози для Харкова. З того, що відомо військовій обласній адміністрації, на сьогодні скупчення військ ми не спостерігаємо, і принаймні станом на зараз якоїсь небезпеки, власне, для Харкова не спостерігається.
Ну, так, дійсно говорять про повторний наступ на Харків саме, зазначають останнім часом деякі військові аналітики. А як сприймають ці новини самі харків'яни, які настрої в місті?
Ну, друзі, власне, харків'яни живуть, особливо ті, що не виїжджали з 24 лютого, живуть з цим вже близько 11 місяців. Повторюся, тут мало що змінюється. Насправді, в Харків багато повернулося людей, близько 85%, якщо порівнювати за сьогодні там кількість людей, які мешкають в Харкові з 23 лютого 2022 року. Тому тут нічого особливо не змінюється. Повторюся, інтенсивність обстрілів, на жаль, збільшилася, в тому числі на півночі Харківської області. Але в цілому, з того, що відомо нам, загрози, скажімо так, станом на цей тиждень, підкреслюю, бо ситуація мінлива, все може змінюватися, але станом на зараз загрози ми не бачимо.
А що з теплом і в Харкові, і в Харківській області? От ми з кожним спікером говоримо про це питання. На Херсонщині великі проблеми з цим. Що на Харківщині з забезпеченням теплом людей?
Колеги, з збільшенням, вірніше, зменшенням так, температури, безумовно, зросло споживання електроенергії. На щастя, під час усіх, скажімо так, святкових і на Різдво, і на Новий рік вдалося уникнути і відключення електропостачання, і тепло, ну, якщо там немає ніяких там аварій, то, власне кажучи, всім харків'яни і мешканці області забезпечені. Окремо, звичайно, ситуація є в тих громадах Харківського, Куп'янського і Зміївського району, що є безпосередньо сьогодні в зоні бойових дій. Ви знаєте, що там декілька десятків населених пунктів на північному сході Харківської області є досі окупованими. Там, звичайно, ситуація є складніша.
Ну, от Служба безпеки України повідомляє, що 9-10 січня, тобто вчора і сьогодні, проводитиме антитерористичні контрдиверсійні заходи в одному з районів Харкова. Метою запланованих заходів є підвищення безпеки мирного населення Харкова, посилення захищеності об'єктів критичної інфраструктури, а також виявлення та затримання можливих диверсійних груп. Що потрібно знати місцевому населенню про це і ви готували чи попереджали про це?
Місцевому населенню, харків'янам, мешканцям області ні за що не треба переживати. При собі треба мати документ, бажано паспорт, який засвідчує особу. Чоловікам бажано при собі мати військовий квиток. Комендантська година в Харківській області і в Харкові незмінна. Вона триває з 23-ї вечора до 5-ї ранку. Тому, власне кажучи, можливо, це позначиться лише там на кількості перевірок документів. Але, власне кажучи, це є контрдиверсійні заходи, які здійснює Служба безпеки, управління Служби безпеки України в Харківській області. Тому зберігаємо спокій, нічого не зміниться.
Ну і про їхні результати цих контрдиверсійних заходів прозвітує Служба безпеки України. Ми вам дякуємо. Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації, був з нами.
Дякую вам.
Спокійного дня вам.
Обстріл Очакова на Миколаївщині, 15 поранених. Про ситуацію в області поговоримо з Віталієм Кімом, головою Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго ранку, пане Віталію.
Доброго ранку.
Черговий цинічний удар росіян вчора був по Очакову. Дані про постраждалих і змінювались постійно обстріли цивільної інфраструктури. Розкажіть нам останні подробиці.
Дивіться, Очаківська громада потерпає майже щодня, але вчора вони зробили масований обстріл і артилерію, і РСЗО, і додатково ракетами. Був потужний вибух, який повибивав там більше 100, пошкодив більше 100 будівель різних. Цілий там район залишився без вікон і без стель. Сьогодні відправляємо допомогу та будемо допомагати відновлювати це терміново.
Пане Віталію, ви їздили по області. Розкажіть, будь ласка, що ще бачили, в якому стані населені пункти і про що говорять люди, що їм потрібно, про які проблеми вони говорять?
Люди говорять про перемогу, їм потрібна перемога. По всій області відновлюється і сполучення, і проїжджаємість забезпечується, і відновлюється електрика, в тому числі газ на деокупованих території. Все працює, скажімо так. Але основна проблема – це перемога, тому що нам стало набагато легше, але все одно ми розуміємо, що наші сусіди Херсон та Херсонська область потерпає зараз щодня, і тому наша допомога сконцентрована на півдні, на Херсонщині в основному, і відновлюємо свій регіон. В принципі, в нас, як зробити людині добре? Треба зробити погано, а потім раніше, як було раніше. Оце у нас така ситуація. Зараз у нас як було раніше, і всі задоволені, що у нас не стріляють щодня.
Я хочу продовжити питання Євгена, бо безпосередньо сама була на деокупованих населених пунктах Миколаївщини і бачила, що там майже кожен будинок, ну є такі села, зруйнований. І питання от Євгена полягало ще в тому, чи вистачає вікон для відновлення, чи зараз починають вже виділяти кошти на відновлення будинків. От в чому, тут саме в цьому питанні є проблема?
Зрозумів. Ми відновлюємо, перш за все, об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти там, де живуть люди. Це першочергово робиться відразу. Ті об'єкти, які зруйновані і нема власника на зараз, ми не можемо без його відома там заходити і робити. Це перше. Тому складаються списки, є черга і йде робота. Що стосується грошей, то на зараз в нас є свої гроші, їх не вистачить зовсім, але ми зараз за обласний кошт будемо відновлювати об'єкти державної власності та обласної. Тобто це школи, садочки, лікарні, об'єкти, які належать державі, які потрібні для обслуговування людей. Здебільшого об'єкти, які цивільні були пошкоджені чи зруйновані, пошкоджені, зруйновані ми зараз не можемо робити, пошкоджені і підлягають відновленню легкому, ми це робимо за Не за кошти, ми це робимо за допомогою наших партнерів та волонтерів. Тому це вантаж, який приходить для відновлення, він весь йде на відновлення житлового сектору. Ну, майже весь.
Пане Віталію, цього тижня військове командування України попереджало про те, що можуть відбуватись обстріли ракетами Російської Федерації, що вони знову можуть застосувати стратегічну свою авіацію. І вже так склалося, що одним з перших про зліт стратегічних бомбардувальників повідомляєте ви, повідомляєте про пуски ракет. Ну, хочеться спитати, як так ви дізнаєтесь швидко про цю інформацію і чи, можливо, маєте якісь новини для наших глядачів про те, що відбувається на летовищах росіян сьогодні?
У вас є власний супутник чи в чомусь іншому причина?
Ні, це суміш логіки і інтуїції, скажімо так, і джерел інформації. На зараз вони злітали там пару і ту, але це недостатньо для підготовки удару. Є різні джерела, які свідчать про підвищену ймовірність, і коли це все починає працювати разом, то ймовірність, що буде ракетний удар, дуже велика, скажімо так. На сьогодні, на зараз, інформації про те, що підготовлений ракетний удар, в мене немає. Та? Інформації про те, що є зліти, теж немає. Але я гадаю, що дійсно вони це будуть робити, бо це нелогічно 8 разів вдарити там чи скільки, а 9-й перестати. Хоча я на це дуже сподіваюся, що наші Збройні сили пошкодили їм ту частину, яка необхідна з сил повітряного базування. Ми дивимося, ми готуємося кожного дня і тримаємо пальці, щоб цього не було.
Тримаємо. І наступного разу, коли Віталій Кім в телеграм-каналі напише, що летить стільки-то ракет російських, це суміш логіки і певної інформації.
Тримаємо разом з вами.
<laughs> Будемо знати, бо цікавило глядачів це. Також вчора повідомлялося, що зупинилися усі насосні станції у місті Миколаєві. Чи вдалося полагодити і відновити, і в чому ж була причина таки? Бо офіційно писали, що технічний збій. Це сталося все-таки через обстріл. Розкажіть про це.
Дивіться, тут є, як пояснити, щоб зайвого не сказати, є питання по електриці, да, які є черги відключення, є суміжна область, є обстріли, які йдуть. І воно, буває, шкодить лінії, які живлять там водогон та насоси, які йдуть на місто. Тому і питання стоїть в тому, що можна намагатися швидко лагодити, чи можна переключати. Якщо переключати, вода погана, якщо лагодити, вода добра. Тобто тут такий компроміс і баланс. І тому приймається рішення відповідно до пошкоджень, які нанесли російські окупаційні війська. Якщо це легкі пошкодження і можна зробити за день, за два, то воду на погану не переключають, а роблять воду гарно. Ну, ось так. Більше не можу сказати. Ми працюємо з цим щодня і, на жаль, інформацію в повному обсязі, щоб люди були в курсі цього, ми не можемо надавати. Але ми виходимо з того, що ми хочемо, щоб у людей була чиста вода і якомога швидше. Але є технічні обмеження, які впливають на цей процес.
Ну, деталі повідомляти ворогам не будемо, тому що вони обов'язково будуть це використовувати. Сподіваємося, що миколаївці будуть отримувати якісну воду. Хочеться ще повернутися до Очакова. Там було 15 поранених і загибла дворічна дівчина, поранена, вибачте. В якому стані зараз ці люди і де вони перебувають, де їм надають допомогу?
Частина людей перевезли в Миколаїв, які складні для того, щоб вилікувати їх на Миколаївщині. Дівчинку теж. Вони перебувають, ну, в різних станах, середній є важкий, але на зараз лікарі ще працюють і, ну, загиблих на зараз немає.
Ми спілкувалися у нашому ефірі от перед вами з заступником голови Харківської обласної військової адміністрації, запитували, чи вистачає в аптеках ліків в Миколаївській області, чи повертається бізнес аптечний, ну чи вистачає все-таки медпрепаратів в аптеках?
Медпрепаратів вистачає, тому що в нас бізнес нікуди не дівався. Аптеки в нас працювали навіть при складніших умовах. Тобто зараз це працює, але ви маєте розуміти, що в нас досить багато було допомоги, і лікарні укомплектовані благодійною допомогою, додатковою допомогою. Тобто це було питання номер один щодо безпеки і діяльності людей. Тобто у нас з цим все добре, всього цього вистачає.
Тобто на Миколаївщині з цим краще, тому що на Харківщині кажуть, що закликають волонтерів все-таки допомагати медпрепаратами.
Дивіться, ми тут реагуємо і комунікуємо з людьми щодня. Якщо є проблема, яка постає в публічному просторі, про це одразу ми починаємо знати і реагувати. Тобто ми комунікуємо з людьми кожного дня і знімаємо інформацію, що відбувається на Миколаївській області щодня.
А як звернутися мешканцю Миколаївщини до вас, от, щоб якнайшвидше відреагували? Написати...
Не треба, будь ласка, не треба до мене звертатися, бо в мене от така голова буде.
Номер не передамо, не бійтесь. Ми, можливо, на сайт написати Миколаївської обласної військової адміністрації.
Дивіться, справа в тому, що є багато дуже прохань. Наприклад, в мене 2 години немає світла, чи зрубайте мені тут дерево, ну, безліч. Всі люди різні, у всіх різна проблематика. Але ми знімаємо ту інформацію, яка набула публічного розголосу, яка є масовою. Ну, я не знаю, там, нам виключають світло в такому-то районі несправедливо.
Ну, зрозуміло, да, є локальні проблеми, які можна вирішувати на локальному рівні.
Наприклад, і там
Дякую вам дуже. Віталій Кім з нами був на зв'язку, очільник Миколаївської військової адміністрації.
Дякуємо, Віталію. Дякуємо, пане Віталію.